Увагу на Запоріжжя. Поранено двоє людей. Росіяни продовжують обстрілювати Запорізьку область. Впродовж доби окупанти близько пів тисячі разів атакували регіон. Під ворожим вогнем опинилися чотирнадцять населених пунктів, поінформували в обласній військовій адміністрації. Зафіксовано пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, долучається до ефіру. Пане Федоров, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, відомо, що напередодні росіяни вдарили кабами по одному із селищ Запорізької області. А які результати чергового російського ворожого обстрілу і загалом про оперативну обстановку на Запоріжжі станом на сьогоднішній ранок, розкажіть, будь ласка.
На жаль, останні дні ми бачимо досить масовані обстріли кабами прифронтових населених пунктів. І, на жаль, щодня в нас є жертви. На жаль, як і поранені, так і загиблі цивільні люди, яких ворог наражає на небезпеку своїми обстрілами. За вчорашній день ворог багато разів обстрілював кабами. Один раз, на жаль, був досить складний для цивільного населення. Дві людини було поранено в Васильівському районі, дві людини було шпиталізовано. Чоловік знаходиться в тяжкому стані, жінка знаходиться в стані легкому, але наразі наші лікарі борються, допомагають відновити здоров'я для мешканців, які постраждали. В цілому ворог більш ніж чотириста п'ятдесят разів обстрілював територію Запорізької області за останню добу, посилюючи, нарощуючи кількість саме дронів, безпілотної техніки. Саме завдяки їм ворог зараз нарощує свої зусилля в частині обстрілу. Вчора, вчора у всіх соціальних мережах ми бачили, що ворог почав застосовувати нову техніку в частині доставки еф пі ві дронів на територію Запорізької області, використовуючи свої більші дрони як донори, як матки для доставки еф пі ві дронів, то, на жаль, ворог вдосконалює свої технології. А, на, і хочу подякувати нашим військовим, те, як ми побачили цей дрон, тому що а, всі ворожі дрони, які перелітають лінію розмежування, то вони а, пріоритетно знищуються для того, щоб вони не наражали на небезпеку цивільне населення.
Пане Федоров, безпілотники різної модифікації використовує ворог для ударів по прифронтовим територіях, зокрема, це, як ви вже сказали, еф пі ві-дрони. І знаєте, коли дивишся на кількість цих засобів ураження, які використовує ворог, то, от, до прикладу, за минулу добу це було двісті дванадцять безпілотників різної модифікації. За позаминулу добу це було триста вісім таких засобів уражень. Наскільки загалом ворог збільшив використання еф пі ві-дронів для ударів по прифронтовим громадам, по цивільним мешканцям?
Ми бачимо, що динаміка зростає. Динаміка зростає в середньому на тисячу на місяць. Тож, якщо в березні місяці було приблизно дванадцять тисяч дронів застосовано ворогом по території Запорізької області, то а, вже за травень місяць то, то було більш ніж тринадцять з половиною тисяч. Тож динаміка наростання ворожих дронів, використання ворожих дронів, на жаль, вона йде не в нашу пользу, ворог збільшує їх кількість.
Пане Федоров, я не припиняю захоплюватися мешканцями Запоріжжя е, у тому, що, незважаючи на ці постійні атаки, область відбудовується. Все знищене, все пошкоджене ворогом, воно е, просто набирає нового відображення, нових конструкцій і продовжує існувати. От, до прикладу, оця п'ятиповерхівка на вулиці Скіфській у Запоріжжі, вона була зруйнована, пошкоджена ворогом двічі. Це у січні двадцять третього року поруч вибухнула ракета, а також у березні дві тисячі двадцять п'ятого року вона була пошкоджена безпілотним літальним апаратом. І от цей будинок відбудовують уже вдруге. Як багато таких об'єктів на Запоріжжі і як загалом триває відбудова?
Що стосується багатоповерхівок, на жаль, таких дві. Перше, це той будинок, про який ви зазначили, це будинок на вулиці Скіфській, раніше Кам'яногорський, який ворог вже двічі атакував, і дійсно зараз проводиться нова експертиза щодо відбудови саме цього будинку. Другий – це будинок по вулиці, по проспекту Соборному, сорок чотири. Це також будинок, який було частково зруйновано ворожою ракетою С триста. Розпочата відбудова, і буквально позавчора ворожий дрон «Молнія» безпосередньо поцілив в ту ж частину, яка наразі відбудовується. В цілому на території Запорізької області зруйновано або пошкоджено двадцять один багатоповерховий будинок. Це я зараз говорю суто про місто Запоріжжя, тому що якщо ми будемо брати всю Запорізьку область, Оріхів, Гуляйполе, то сотні будинків багатоповерхових пошкоджені. В місті Запоріжжя з двадцяти одного будинку чотири не підлягають відновленню. Там мешканці будуть отримувати сертифікати і придбати собі нові квартири, нові е, помешкання на території нашої держави. Але що стосується одноповерхового сектору, тож приватних будинків, так званих, то там, на жаль, статистика значно гірша, тому що лише з двадцять третього вересня двадцять другого року, коли ворог кабами почав обстрілювати територію Запорізької області, то більш ніж дві тисячі будинків було частково пошкоджено або зруйновано, тож шалені цифри е, наразі ми бачимо в частині руйнувань та пошкоджень. Наша мета – якомога швидше все відновити, допомогти нашим мешканцям, зробити все можливе, щоб вони якомога швидше повернулися до своїх домівок.
Запоріжжя не лише відбудовує, а і будує, зокрема, підземні школи. От, до прикладу, чергову підземну школу будують у Дніпровському районі Запоріжжя. Загалом, пане Федоров, скільки учнів, от зараз літо, на осінню, скільки учнів зможуть сісти за парти в таких от підземних школах на Запоріжжі?
Ми дуже розраховуємо. Зараз у нас повністю збудовано та експлуатувалося до останнього дзвоника вісім підземних шкіл. До початку навчального року ми додамо ще щонайменше чотири підземні школи. Ми закінчували навчальний рік, коли п'ятнадцять тисяч дітей щодня ходило до школи. Розпочнемо навчальний рік вже приблизно з двадцятью тисячами учнів, які будуть щодня ходити до школи. Тим не менше, до кінця року в наших планах довести цю цифру до тридцяти тисяч. Це буде більш ніж половина з тих учнів, які знаходяться на території міста Запоріжжя. Відновлення офлайн освітнього процесу в безпечних умовах, що є ключовим, для нас є пріоритетною задачею. Це суттєво звищує якість знань, якість соціалізації дітей і, звичайно, це підвищує безпеку знаходження дітей не на четвертому або десятому поверсі багатоповерхівки, а під землею, там, де мешканці, наші діти майже не чують вибухи, які можуть лунати просто поруч. Тому така тенденція продовжиться, і ми будемо допомагати нашим дітям в тридцяти кілометрах від лінії фронту розвиватися і соціалізуватися.
Пане Федоров, дякую за те, що знаходите час і е, включаєтеся до наших ефірів, і дякую за вашу роботу. Е, Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку зі студією.